Друзі, чудові новини із фронту. Збройні сили України атакують росіян на півночі Херсона. Ворог не витримав та прийняв рішення тікати за напрямком Берислав-Херсон. Сотні вбитих та декілька сотень полонених. З середи 5 жовтня з'явилися чудові новини з Херсонщини. ЗСУ завдають потужних прицільних ударів по окупантам зі всієї зброї, яку мають. Авіація України відпрацьовує ювелірно по місцям дислокації особового складу та техніки рашистів. Артилерія прикриває українську піхоту та бронетехніку, яка розриває оборону окупантів та перерізає любі спроби підкріплення. Після прориву фронту в районі Золотої Балки рашисти спробували втримати інші населені пункти та зробити укріплення та усилити другу лінію оборони біля Дудчанів із підручних матеріалів, але їм цього не вдалося. Вони понесли величезні втрати на даному напрямку. Сьогодні стало відомо із перехоплених розмов та розвідки України. Командування росіян вирішили зробити керований відступ і залишити Дудчани. Вони звідти забрали регулярну армію Росії та залишили прикривати свій відхід гарматне м'ясо мобілізованих із окупованих територій ДНР та ЛНР та місцевих колаборантів. Росіяни керовано відвели значну кількість військ із Дудчан в Берислав, що біля Нової Каховки, і зробили там третю лінію оборони. Адже вдруга вже в декількох місцях прорвана і туди зайшли розвідувально-диверсійні групи Збройних сил України. Дякую за увагу.